Good day! It's a English Bee Channel. Open, please, our books, page forty-two. Сторіночка сорок два, lesson nine, урок дев'ятий. Знову нові слова. Їх ми записуємо до словничків і вивчаємо на пам'ять. Молодці, що ви знаєте. Task one. Listen, point and repeat. Послухай, покажи і повтори.
Bus stop. Post office.
Bank. Police station. Opposite.
Bus stop. Автобусна зупинка. Post office. Пошта. Bank. Банк. Police station. Поліцейський відділок. Opposite. Навпроти. Будь ласка, вивчіть нові слова. Task two. Look, then listen and say. Подивись, потім послухай і скажи.
Look, Peter, this is my street.
It's very long. Where is the food shop?
It's next to the gallery.
And where is the gallery?
The gallery is down the street.
What is this beautiful building in front of us?
It's a restaurant.
Is there a theater in the street?
No, there isn't. But there are two cinemas down the street.
Отже, читайте самостійно, я допомагаю з перекладом. Подивись, Пітер, це є моя вулиця. Вона дуже довга. А де є магазин їжі? Поруч з галереєю. А де галерея? Галерея вниз по вулиці. Що це за гарна будівля навпроти нас? Це ресторан. А є театр по вулиці? Ні, немає, але є два кінотеатри вниз по вулиці. Завдання третє – Act out in pairs. Розіграйте цей діалог в парах, а якщо пари немає, прочитайте. Task four. Ви бачите, що смайлик тримає в руках олівчик, нам треба цю вправу записати. Look at the map on page forty-three. Подивися на карту на сторінці сорок три. Fill in the words from the box. Встав слова з таблиці. Ось наша таблиця. Between – між.
Behind – позаду, next, тобто поруч, сусідній, on the left – ліворуч, on the right – праворуч, opposite – навпроти, at the corner – в кутку. Отже, дивіться. The museum is between the post office and the police station. Музей між почтою і поліцейським відділком. Я допоможу вам з перекладом цих речень. Ви вставте, будь ласка, дивлячись на карту, наші слова. The school is the library. Школа є і бібліотека. Де знаходиться школа? The post office is off Park Street and River Street. Пошта, Паркова вулиця і River Street. The circus is off the theater. Цирк і кіно, і театр, вибачте, де знаходиться цирк. The school is the cinema and swimming pool. Школа, кінотеатр і басейн. О, школа, де вона знаходиться. The hospital is to the post office. Лікарня і почта. Дивимося. Ось у нас почта і лікарня. The bank is the library of the bus stop. Банк. Ось він. Бібліотека і автобусна зупинка. Ось вона. Будь ласка, запишіть слова з таблиці. Task five. Look at the map, complete. Розглянь карту, склади. І знову смайлик тримає ручку, запиши. Дивимося на карту і разом працюємо. Ви самі вписуєте, я допомагаю вам. This is my home town. Це моє рідне місто. My school is in School Street. Моя школа на School Street. Ось вона. It's opposite the. Вона навпроти surgery. My mom is a shop assistant. She works at the... Мама працює в supermarket. It is between the... Він між і музеєм. Between the post office and the museum. My dad is a cook. Мій тато кухар. He works in street. Він працює на вулиці. Дивимось, ось ресторан. Отже, він працює на Library Street. His restaurant is opposite the, його ресторан навпроти library. My favorite place is the zoo. Моє улюблене місце – це зоопарк. Ось він. It is in road. It is in Lake Road.
It's between the між hotel and the hospital. In my hometown there is also a big theater. It's next to the and opposite the. Шукаємо з вами theater. Ось він. Отже, it's next to the bank and opposite the church. I like my hometown very much. І що ж, запишіть тепер ще раз, послухайте, передивіться, будьте уважні, запишіть це правильно. Переходимо до робочих зошитів. Page thirty-four, сторіночка тридцять четверта. Task one. Look, read and guess what A F are. Подивись, прочитай і здогадайся, що у нас з вами A, B, C, D, E, F. Читаємо. This is the map of Art Street. Це карта Art Street. The theater is in the center of the street. It's a theater. The bank is between the cinema and the gallery. Банк, він між кінотеатром і галереєю. There is a museum opposite the cinema. Музей навпроти кінотеатру. The gallery is next to the bank. Галерея поруч з банком. The circus is up the street. А цирк вверх по вулиці. Ось він, будь ласка, самостійно запишіть, що в нас під літерами. Task two. Look at the map and describe Bank Street as in the example. Подивися на карту і опиши Bank Street за зразком. Отже, дивіться, в нас з вами є опис River Street, ось цієї вулиці. А ми маємо з вами написати опис Bank Street. This is a River Street. Це вулиця River Street. There are two bridges over the river. Є два мости над річкою. Над річкою. The sports school is between the market and the school. Спортивна школа між ринком і школою. The swimming pool is next to the school. Басейн поруч зі школою. There is a post office opposite the school. Почта навпроти школи. It's between the toy shop and the hospital. Це між іграшковим магазином і лікарнею. There is the King Palace in the street. Є King Palace, тобто королівський палац на вулиці. It's opposite the market. Він напроти ринку. Дивимося Bank Street, ось. Що ми можемо написати? Я тільки почала, ви закінчуєте. Дивитеся на будівлі і записуєте. This is the Bank Street. The train station is between the bank and the museum. The bus stop next to the supermarket and opposite the train station. Далі спробуйте самі. Музей, цирк, кінотеатр, бібліотека, театр і можете написати про парк, якщо поміститься, звичайно. На цьому наш урок з вами завершено. We say goodbye. До побачення, до нових зустрічей. Я чекаю вас на наших нових уроках.